Почему анимация? На сложный вопрос достаточно простой ответ. Если мавка ⁇ Душа леса ⁇ анимация ⁇ это, раз это, одушевление, то это самый тот правильный выбранный жанр, который поможет нам рассказать историю. В первую очередь я должна сказать, что это вообще не экранизация пьесы Лесси Українки, пьесы Фейерри. Это э, мультфильм о персонаже, потому что в нашей мифологии, в нашей в славянской мифологии, в украинской мифологии есть такой настолько э, сильный, э, крепкий э, и многогранный персонаж, как Мавка. Коли ми побачили, врешті-решт серед тисячі ескізів, що були цей колір, цей розріз, навіть очей було зрозуміло, що це вона. Да? Це широкий, широкий, здивований, зачарований погляд на світ. Ми намагаємося розповісти нашу історію так, щоб її зрозуміли і діти, і дорослі. І тому ми написали нашу історію просто з гумором у форматі екшену, у форматі фентезі. Ми взагалі вважаємо, що гумор це ключ до маленьких сердець. Мы идем от персонажа, они нас за собой ведут. Мы не приказываем им делай то, стой здесь, говори так. Персонажи потрясающие. Они просятся на экран, они очень сильные, у них есть свои мотивы, характеры, они очень непростые, у них полно секретов. То есть, с одной стороны, у нас есть у всех с детства при том закодированное представление, то есть стереотипные образы, там, как выглядит ведьма, как выглядит конечно, бессмертный. Но при этом, при всем, каждый раз э, вот, в самом поиске творческом хочется найти что-то свою изюминку, э, так, чтобы этот образ был понятен широкой массе. В нашем проекте нет ничего случайного, потому что, опять-таки, традиционно. Там, те же вышиванки или пысанки у каждого символа есть глубокое духовное значение. Я думаю, что нам имеет смысл вообще, и мы в, в процессе сейчас разработки своего собственного орнамента, который будет символизировать мавку. То есть мы возьмем за основу украинские орнаменты, да, там же все же по поводу того, что имя можно написать в вышиванке. Вот. И придумаем ей какой-то свой символ, который будет конкретно символизировать именно ее образ. І взагалі для мене мавка а, в цілому це просто Україна. Той образ, который бы я хотіла бы, щоб весь мір увідев, який ми красиво, справедливые, да, сильные, то Тобто на самом деле прекрасные. Ну це круто, тому що нам вдалося, що це дуже близько до того, чим ми власне займаємося. Тобто э, береться хрестоматійний матеріал Мавка так, суто, справжнє українське, і далі вже робиться з ним експеримент, робиться його більш актуальним для сучасного життя. Власне, це те, чим займаємося. Ми беремо старовинні продавні пісні і експериментуємо з ними. Стосовно команди, так я вважаю, що, перш за все, тобто технології мають дуже велике значення, але перш за все, а, анімацію створюють люди, створюють таланти. І я вважаю, що нам вдалося за декілька років зібрати майже найсильнішу в Україні команду фахівців анімації. Дуже важливе значення для просування фільму відіграє промокампанія. Я можу сказати, що ми вже мали попередні переговори. Проект буде підтриманий великим бродкастером, і ми хочемо в Україні зробити такий великий фільм-подію, на котрий сходить кожна українська родина. Я думаю, що наші маленькі глядачі вони після мультику мають вийти з цим відчуттям, що все можливо, що я все можу, що на моєму боці найсвітліші сили в цьому житті. І дорослі, я думаю, що вони теж надихнуться цим відчуттям, сили, магією і Я Хочу, щоб люди з кінотеатру, сказали, а ти «Мавку»? Це потрясающе. І не пересказував, щоб не спойлерити, але сказав, щоб обов'язково сходи. Це наше. Это наше кино. Это мы сделали, это про нас. Мавка, как такой самый знаковый и мощный женский персонаж, достойно донестись до всего мира, э и мир её точно полюбит. А для Украины это вот настолько значимое событие, настолько э беспрецедентное, уникальное воплощение, а э, и экранизация этого персонажа, что мне кажется, э государство просто не может быть о сторонь цього факту.